двадцять другого квітня весь світ відзначає День Матінки Землі. День Матері Землі – свято, яке нагадує нам про наш спільний дім, про планету, на якій ми живемо, про її красу і багатство. Земля – це наш дім, де ми живемо, де ростуть квіти, де співають птахи, де шумлять ліси. Вона дарує нам все, що нам потрібно – повітря, воду, їжу. Земля – це не просто планета, це наш друг, який потребує нашого піклування. Ми повинні берегти нашу планету, адже вона у нас одна. Що ми можемо зробити, щоб допомогти Землі? Берегти воду, економити електроенергію, сортувати сміття, садити дерева, не забруднювати довкілля.